Адвокат Черезов вкотре не з'явився на засідання кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів Івано-Франківську. Це вже друге засідання стосовно порушення адвокатської етики цим юристом. Перше обговорення перенесли, оскільки адвокат Черезова захід проігнорував.
Представник написала клопотання про те, щоб справу відкласти слухання. Значить, вже не відбудеться, значить не відбудеться.
Вдруге на комісію зібрались майже всі, проте представниця пана Черезова подала клопотання про перенос засідання на іншу дату. Мовляв, вони не встигли ознайомитись з усіма матеріалами та скаргами.
Справа відкладена за клопотанням. Значить, справа призначена у нас на 7, на 10, на 10 квітня, на 10 годину.
Сам Черезов не з'явився на комісію жодного разу, а його представниця неохоче коментує справу.
Сторона захисту прибула.
Ага.
Я думаю, що цього достатньо.
А сам Черезов не виявляє бажання з'явитися?
Чому не виявляє? Виявляє. Але це його бажання, він його виявляє трошки в іншому чином, ви потім дізнаєтесь.
Ага. Ага, я зрозумів.
Коли будуть відбувати засідання, потім дізнаєтесь.
Угу. Наостанок єдине питання, а він взагалі в Україні чи ні?
А вам навіщо така інформація?
У нас просто є інформація, що він виїхав. Ми хотіли почути, дійсно це так, чи він в Україні?
Ви можете це перевірити іншим шляхом.
Яким?
Законним.
Та коли камеру виключили, ця пані зауважила, що хоче узгодити спільну позицію з підзахисним, отримавши нові документи.
Я сьогодні ознайомилася, отримала певну інформацію, що в матеріалах справи, тому маю узгодити позицію з клієнтом. Тому я вам ніякі коментарі не даю. Просто мій клієнт поплутав взагалі зміст скарг. Він мені прислав іншу скаргу.
До того ж додала, що погано себе почуває. Чи є дані дії спробою затягнути процес розгляду комісією порушень Черезова, ми переконались за кілька днів до наступного засідання, яке мало відбутись 10 квітня. Черезов подав апеляцію на відкриття справи комісією проти нього.
Вища кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури затребувала, витребувала у нас справу Черезова для перегляду рішення про порушення щодо нього дисциплінарної справи.
Угу.
Тобто ми справу відправляємо, бо в нас є певний строк для того, щоб відправити справу на ВКДКА. І 10-го в нас не буде вже справи, ми будемо просто зупиняти до вирішення питання у ВКДКА.
Сам Черезов активний лише в соцмережах, а в реальному житті на засіданні ні ногою. І якщо вірити його словам, клієнтів у його компанії в Україні після всього, що відбулось, не поменшало. І не дивно, можемо припустити, що адвокат нині в Іспанії, судячи з постів у Фейсбуці. Його об'єднання «Черезов та партнери» працює та надає там послуги, і це попри призупинення його адвокатської діяльності. Але як під час війни, коли кордони закриті, Черезов міг виїхати? Бо за даними української Феміди, адвокат подав до Печерського районного суду на свою екс-жінку щодо скасування усиновлення третьої дитини в січні, а виїхав, ймовірно, до схвалення його позову. Тож можемо припустити, що даний адвокат скористався своїм сімейним становищем для виїзду за кордон. Або ж він волонтер, проте цю діяльність він не висвітлює так, як висловлюється про своїх колег з України у Фейсбуці. Громадські активісти вже направили запит до Печерської районної ради, аби там перевірили виконання рішення суду стосовно скасування усиновлення третьої дитини. Це дасть змогу зрозуміти, яким чином Черезов дійсно виїхав за кордон. Про результати перевірки дивіться у наступному матеріалі Kyiv City News.